Так, може медичні працівники мають право у вільний від основної роботи час займатись будь-якою незабороненою законом діяльністю. Вони можуть укладати трудові договори не лише з комунальними закладами охорони здоров'я, а й з приватними, працюючи за сумісництвом. Для цього згоди власника або уповноваженого ним органу за місцем основної роботи не потрібно. Згідно з частиною 3 статті 56 кодексу законів про працю України, робота на умовах неповного робочого часу не тягне за собою будь-яких обмежень обсягу трудових прав працівника. Також цим кодексом передбачено, що працівники, які працюють за сумісництвом, одержують заробітну плату за фактично виконану роботу. У позаробочий час медичні працівники мають право викладати з погодинною оплатою праці, а у робочий час викладання можливо з дозволу керівника закладу охорони здоров'я без утримання заробітної плати обсягом не більше, ніж 240 годин на рік або 6 годин на тиждень. Щоб оплатити викладацьку роботу лікарів, бухгалтерія закладу освіти використовує ставки погодинної оплати. А на весь обсяг навчального навантаження працівнику встановлюють. Лють надбавку за престижність праці.